Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час. Остання неділя Великого посту. Наступна неділя вже буде у нас Пасха. Будемо святкувати. Ну і зараз маємо послання на цей місяць, яке Марія нам давала двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли ви покликані до навернення, заохочую вас, дітоньки, пожертвуйте мені ваші молитви, страждання і сльози за навернення сердець, сердець, які далеко від серця мого Сина Ісуса. Моліться зі мною, дітоньки, бо без Бога не маєте ні майбутнього, ані життя вічного. Люблю вас, але не можу допомогти вам без вас. Тому скажіть Богові так. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і ми, як слухняні діти, маємо казати так. Так, Марії, маємо сказати так. А, але тут, так, знаєте, завжди повторюю це і буду повторювати, що це так треба казати кожного дня, кожної хвилини, кожної секунди, кожної години, бо це так є постійно, є постійно питання, так чи ні. Тобто є такий вибір, так? Чи згрішити, чи не згрішити, чи осудити, чи не осудити, чи поругатися, чи не поругатися, чи зробити вчинок милосердя любові, чи зробити бридкий вчинок якийсь, то, знаєте, справедливий, можливо. Бо справедливість іноді теж буває бридка, бридка в плані гріховна, бо ти злом відповідаєш на зло, і це вже ні Марії, ти кажеш, ні Богу ти кажеш, бо це є таке конкретне ні. І Марія говорить, в цьому часі навернення старайтеся більше казати так, Богові казати так, частіше казати так, частіше помічати ці ситуації, бо це, власне, і є час навернення, бо навернення – це те, коли ти аналізуєш, аналізуєш своє життя, свої вчинки, свої думки, свої наміри. Це три таких позиції, коли ти аналізуєш, і, і час навернення, цей піст, власне, добре, коли ми записуємо це, маємо іспит сумління кожного дня, де ми можемо аналізувати, чи є прогрес, чи я сьогодні більше так сказав, чи більше ні сказав. А, бо тут так говориться таке, знаєте, загальне так. А, але багато людей говорять так Богу, але йдуть, займаються своїми справами, йдуть, займаються е, своїми там різними гріховними ділами.
І це є, не є так. Це є тільки сказати так. А слово, за слово треба, власне, відповідати. І за це так також треба відповідати. Це не є просто я сказав, я що завтра забув. Ні, це, це я вже кажу так і ним живу. Живу постійно. Кажу Богу так, кажу е, добрим справам так, кажу справам місійним різним так, кажу різним служінням так. І тоді я йду, йду з Ісусом, тоді я розвиваюся з Ісусом, тоді я, власне, і навертаюся в цьому покликанні. Бо легко любити людей, коли я їх не бачу, коли я закрився від цих людей, там мені не подобається, з тими я не хочу, з тими не хочу, все, я вирішив, буду сама. Ну, жінки так роблять. Е, Принаймні, я тут в Меджугорі, яких знаю наших українок, то деякі є такі. Що, але без людей то файно, та, не треба ні спільнота, нікому нічого не винен. І, і, і думаєте, що це пік святості? Ні, це не є пік святості. Це є така егоїстична святість, де я тільки для себе. А уявіть собі, якби Ісус Христос для себе вирішив бути святим. Він би собі тихенько молився вдома, не виходив би, не проповідував. Так само, як апостоли могли би закритися собі в хаті, молитися до кінця життя, ніхто б їх не переслідував, ніхто б їх не вбивав, так? І мали би таке життя собі файне. Але, власне, це не є справжнє, справжнє християнство. Бо християнство – це ті люди, які гуртуються, які гуртуються в спільноти, в церкві збираються, так? А спільнота для того, щоб знати цих людей, щоб мати комунікацію, щоб мати, власне, розмову і дивитися, дивитися, як ти любиш людей. Бо в церкву приходити файно, коли повна церква а, людей, ти нікого не знаєш, тебе ніхто не знає, ти собі прийшов на літургію, пішов з літургії, ну, просто супер, файно. Ну. А вже в спільноті то складно, бо тобі треба спілкуватися з людьми, тобі треба з людьми комунікувати, притиратися до людей. І це, власне, тоді виходять твої всі ці різні е, наміри, наміри, осудження, критики, порівняння. І спільнота допомагає тобі ставати на шлях навернення. І, і про це Марія каже, е, щоби казати Богу так, казати Богу так, а щоб казати Богу так, це треба перше любити людей, е, любити Бога понад усе, потім любити себе, потім любити людей, так? Це все любов. А як любити, якщо ти сам, сама закрився в хаті і кажеш, вперся на один уривок, що краще молитва буде в хаті закрита вдома, так? Тоді де, кого ти любити будеш? Ти навіть не, ну, ні на крок не наближишся до любові. Бо ти можеш тільки наблизитись до любові Бога і себе, так? А ближніх нема, бо ти всіх, ну, не подобається мені. Тому сьогодні говоримо Богу так і йдемо там, де Він нас кличе, йдемо там, де Він нас зове, дійсно, бо Бог завжди кличе. Бог кожного кличе до якоїсь місії, до якогось, до якоїсь справи. У цей благодатний час, коли ти є покликаний до навернення, хочу заохотити тебе, дитинко, пожертвуй мені твої молитви, страждання, сльози за навернення сердець, які далеко від серця мого Сина Ісуса. Молись зі мною, дитинко, щоб, бо без Бога не маєш ні майбутнього, ні життя вічного. Люблю тебе, але не можу допомогти тобі без твого так. Тому скажи Богу так. Скажи Богу так, але не до стінки скажи так, а живому Богу скажи так. І Бог тобі обов'язково е, скаже, що робити далі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.